Команда КВН Joker!
Добрий вечір, вас вітає команда КВН Joker!
Стих. Значить, на рахунок форми то був жарт, та? І всі ті фрази і ми так будемо, і ведучий теж то все жарт був, та? Зато мусить хтось відповісти. Взагалі, народ, за що ви так зі мною, а?
Ну за що, за що, Рома? Ти жартувати взагалі не вмієш.
Я? Я не вмію жартувати. Я зараз як почну жартувати, так почну.
І ми починаємо!
А зараз уявіть собі, студент, який вже дуже давно не може здати сесію.
В Радянському Союзі сесії не було. А в мене була і надалі буде. Кожної ночі, коли розходяться глядачі і гасне світло, з'являється він, привид Львівської опери.
Я жартувати не вмію, я зараз покажу. Вірш. Україна, рідний край, річка, поле, синій гай, любо стежкою йти. Нам все можна, ми менти.
А цю мініатюру ми хочемо присвятити гелю для душу Old Spice. Дивимось.
Привіт, дівчата. Подивіться на мене. А тепер подивіться на свого хлопця. Знову на мене і знову на свого хлопця. Та чекайте, не тікайте, куди ви всі?
Нещодавно у Львові кафе «Мазох» перейменували у кафе імені Андрія Садомазового. І тепер замість пропозиції відшмагати або прикувати, вам запропонують покласти бруківку біля оперного. А зараз уявіть собі студент, який навчається у дуже корумпованому вузі.
Хоч знаю, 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 добре, знаю. Все одно прийдеться платити.
Усі студенти здають сесію, усім вона потрібна. Але деякі хитрують і звертаються до ворожок.
Добрий день. М- Мені необхідна.
Ой, сахарний, я знаю, тобі треба моя допомога, та?
Так.
Бачу, бачу, груз в тебе є. Груз на душі дуже сильний. Ото цепочку зніми, бачиш, стане легше і мені, і тобі. Бачу, в тебе проблема, да?
Допоможіть мені. Так, мені треба здати сесію, але я не можу.
Сесію здаси, не здасиш ти сесії, не здасиш. Ай, дарі, дарі.
Чому?
Давай погадаю. О, ні, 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 сахарний, не здаш ти сесію, не здаш, не здаш.
Чому? Як не здам?
Тут ікс квадрат має бути.
Е,
Ай, дарі, дарі, дарі.
Тепер ікс квадрат.
О, я бачу, я бачу, ти здаш сесію, здаш, але стипендії не будеш мати.
Як не буду мати стипендії?
Не будеш.
Я все зроблю, мені потрібна стипендія.
Ай, не, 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 не. Ай, не, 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 не. Не може студент на платному стіпуху мати.
Деоланос. Таврія. Мопед Карпати. Дивіться на D V D. Трансформери. Занепад.
А у нас реклама від спонсорів.
Добрий день, добрий день! Вітаємо вас в салоні краси Чешуя. Так саме в салоні краси Чешуя. Я хотів би вам представити нашого найкращого стиліста. Це Денис. Подивіться, як холоднокровно Денис стриже. <laughs> Холоднокровно, плазуни, чешуя. Так жартують у нас чешуї. Ось. Це неймовірний талант. Він стриже, я бачу, як падає волосся. Вам не видно, але я бачу. І стрижка не змінюється. Це просто неймовірно. В нашому салоні ви можете отримати, отримати такі послуги, як миття голови, пілінг, ліфтинг – це підтяжка обличчя, кьорлінг, е, і спінінг, е, і ще багато с- слів іншомовного походження з закінченням інг. В нас є нововведення, а саме це салон для самострижки і таке нововведення, як стрижка по телефону. Салон Чешуя, завітайте до нас.
Чешуя. Чеше він, стрижу я. Знаєте, знаєте, вчора ми були на півфіналі, і нам редактори сказали, якщо ви хочете сьогодні виграти, тобто завтра, ва- потрібно, щоб у вас горіли очі. Команда КВН «Joker».